Добрий день, шановні учасники. Суб'єкт господарювання присутній?
Так, так, добрий день.
Доброго дня. Так, присутній Роман Коваль.
Представтесь, будь ласка.
Е, Ковальчук Роман Григорович, е, представник замовника е, West Oil Group.
Добре. Е, ніхто інший поки що не підключився. Е, ну, станом на десяту годину у нас присутні представник управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, представник суб'єкта господарювання та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Поки що ніхто не підключився, тому я пропоную зачекати до десяти хвилин і дати ж можливість громадськості для підключення до нашої відеоконференції. Тому зачекаємо, можливо, ще хтось виявить бажання.
Окей, чекаємо.
Шановні учасники, продовжуємо наші слухання. Сьогодні присутні організатор Управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації, головний спеціаліст відділу з оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки Саган Юлія Іванівна, представник суб'єкта господарювання Товариство з обмеженою відповідальністю West Oil Group та розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Станом на десяту годину десять хвилин громадськість відсутня. Відповідно до частини другої статті сімнадцять Закону України про оцінку впливу на довкілля, тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться в режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та е, у звіті про громадське обговорення.
Наголошую, що відповідно до пункту дев'ять порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості її відновлення протягом шістдесяти хвилин, громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Інформую, що сьомого січ-, е, сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля було подано повідомлення про дану плановану діяльність, яка підлягає оцінці впливу на довкілля. А першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року було подано, оприлюднено оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Під час проходження усіх етапів громадського обговорення даної планованої діяльності зауваження і пропозиції на адресу управління екології та природних ресурсів Волинської облдержадміністрації від громадськості не надходили. Відповідно до порядку денного та регламенту громадських слухань, а також враховуючи відсутність громадськості, пропоную заслухати коротку доповідь суб'єкта господарювання або розробників звіту з оцінки впливу на довкілля щодо даної планованої діяльності та її можливого впливу на довкілля. Прошу, хто буде доповідати?
Давайте коротко я, е, представник від замовника об'єкта суб'єкту- е, суб- суб'єкта господарювання. Значить, основним, основним видом діяльності А З К е, ТОВ «Вестойл Груп», е, що розташована за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Конякіна, двадцять два, є роздрібна торгівля нафтопродуктами. На автозаправній станції передбачено прийом, зберігання та відпуск е, наступних нафтопродуктів. Е, А дев'яносто п'ять, Мустанг дев'яносто п'ять, А сто, е, а також дизельне паливо, е, Мустанг диспаливо і дис- диспаливо Євро. Е, Ще плюс е, суміш скрапленого вуглеводного газу. Е, Для приймання та зберігання світлих нафтопродуктів е, встановлено один загальний резервуар підземний, багато, поділений на п'ять секцій, е, об'ємом шістдесят метрів кубічних. Е, зна- Значить так, секція А дев'яносто п'ять п'ятнадцять і шість метрів кубічних, М дев'яносто п'ять одинадцять метрів кубічних, А сто е, шість і вісім метрів кубічних, диспаливо шістнадцять і п'ять метрів кубічних і Мустанг диспаливо десять і один метрів кубічних. Плюс газ, е, рез- наземний резервуар дев'ять і дев'ять метрів кубічних. Е, Заправка автомобілів е, паливом здійснюється багатороздавальними колонками фірми Вантіум, чотири штуки. Е, Конфігурація п'ять на десять двостороння. Е, Двостороння е, П Р К. Ну так в цілому все в мене.
Буде ще якесь доповнення розробників?
Ну, від, від розробника два слова. Івашко Ігор Андрійович, я є представник компанії «Центр ел те де», е, розробники звіту з оцінки впливу на довкілля. Зокрема, і розробники звіту з О В Д для, скажімо так, широкої мережі е, West Oil Group. Це вже наш не перший звіт е, по Волинській області. Дана заправка абсолютно нічим не відрізняється від всіх попередніх. Звичайна типова діюча А З С, яка підлягає реконструкції. І відповідно до вимог закону про оцінку впливу на довкілля по другій категорії ми проходимо процедуру О В Д. Звіт з оцінки впливу на довкілля, повідомлення, оголошення, повністю вся процедура витримана відповідно до положень даного закону. Зауважень, пропозицій, скарг станом на даний момент від громадськості, від громадських організацій до даної планованої діяльності не надходило. Діючий автозаправний комплекс, земельні ділянки впорядковані, належать на право власності, частина в оренді, санітарно-захисна зона для даного об'єкту витримана. Всі впливи, починаючи з реконструкції до планованої діяльності, відходи, викиди, водопостачання, водовідведення, шумове навантаження, вібрація, все є пораховано. В звіті О В Д наведені стверджувальні висновки. Додатково проводилися інструментальні заміри на межі санітарно-захисної зони, замовлялися офіційні довідки, листи щодо природозаповідного фонду, водних об'єктів, смарагдової мережі, кліматична характеристика. Всі дані є наведені в звіті О В Д, в додатках звіту О В Д, звіт в вільному доступі на реєстрі, тобто, кому цікаво, громадськість мала можливість ознайомитися. Коротенько все, планована діяльність оцінюється як позитивна, як потрібна, з мінімальним впливом на компоненти довкілля.
Дякую. Підводимо підсумок. У зв'язку з тим, що громадськість не з'явилась, не підключилась до нашої відеоконференції, про це буде складено відповідний акт про відсутність громадськості. Враховуючи те, що на громадське слухання присутній лише їх організатор, представник управління екології та природних ресурсів облдержадміністрації та суб'єкт господарювання товариство з обмеженою відповідальністю West Oil Group, то з урахуванням пунктів десять та двадцять три порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, зазначені слухання вважаються такими, що відбулись. Громадські слухання щодо планованої діяльності товариства з обмеженою відповідальністю West Oil Group щодо реконструкції міні-модульної автозаправної станції літер А один за адресою Волинська область, місто Луцьк, вулиця Конякіна, двадцять два, завершені. Дякую вам за увагу, всім мирного та спокійного дня.
Дякую, до побачення.
Дякую. До побачення.